Привіт, привіт, собаки. Ось такий дом. В перший день повномасштабного переїхали з Краматорська сюди, як у найбільш безпечне місце.
І що, він скидав бомби?
Да. Да не, дрон скидал бомбы.
Дрон скидав бомби. І дрони тут літали.
Да. Да, дрон.
Краматорска выехали и думали, что такой жопорез не дойдет сюда. Вот честно, мы думали, гора, ну куда они сюда попрут?
У нас все сломалось.
Ну что, они лохи?
Жесть.
Во.
А оно,
Нельзя.
Все подчиним.
вот оно.
Да.
А?
Все подчиним.
Не так сталося, як пожалуй.
Як гадалося.
Спасибо.
В тесноте, да не в обиде.
Буде?
Ну,
Все?
Еще есть место, есть желающие, не?
Залишки русского мира.
Это что?
Мама.
Мгм.
Вот. Один вот как.
А как ее зовут?
Газ.
Потому что ехать в прошлый раз ночи никто не рассчитывал, просто это решилось, ну, спонтанно, а сейчас.
Ой.
Вот так, молодец, все.
Кошкам и Так внутри.
Пішли.
Змінили екіпаж, їдемо у Кам'янець.
Так, ще одна сім'я приїхала до Кам'янець-Подільська. Тепер я насправді сподіваюся, все буде добре, ви в безпеці. Пару слів, що ви відчуваєте за поїздку, за те, що пережили, що бажаєте.
Слава Богу, добрались. Будем обживаться.
Добрались. Спасибо большое,
Угу.
Спасибо вас огромное.
что помогли.
У вас крутая команда.
Очень крутая.
Дякую, дякую за добре слово.
Вам всего, всего самого лучшего, процветания всего.
Вам бажаємо на новому місці, щоб було все добре, а все інше прийде.
Будем на связи.
Прийде.
Слава Україні!
На связи.
Да, слава Украине, героям слава.
Героям слава.
Ось дуже вчасно евакуювали людей, дві сім'ї. Ось що сталося невдовзі. З цього дому вивозили. Тут грузили автівку. Вже майже не впізнати місцевість. Зараз проводимо рятувальну операцію, намагаємось врятувати лебідя, який залишився один.
Знакомьтесь, это Даша. Такая красотка. Сижу в малюсенькой лодке возле нее. Будем сейчас пытаться ее вытащить. Потому что тут постоянные прилеты. Она пропадет здесь. Дашуня. Дашуня хорошая.
Половину ложим на нее, вот так пополам. С одной стороны половину, с другой стороны половину.
Так, собственно.
Карантинируем и тоже поедет в межгород.